Друзі, всім привіт! Вітаємо вас на каналі кувалда ua. І сьогодні у нас на огляді кутова шліфувальна машина від торгової марки APRO. Комплектація даної шліфмашини: захисний кожух, додаткова ручка, ключ для оснащення, запасні щітки, керівництво з експлуатації та гарантійний талон. Хочу вам нагадати, що торгова марка APRO дає три роки гарантії, два плюс один. Щоб отримати додатковий рік гарантії, вам треба на упаковці стерти секретний код та зареєструвати на офіційному сайті. Захисний кожух цієї ка ше ем, як ви помітили, має бистрий зажим. Досить легко його встановлювати на ка ше ем та виставляти вам потрібний кут. Покажу, як виглядає ручка. Як ви помітили, вона йде майже повністю прорезинена та може фіксуватися у цій ка ше ем лише в два положення. Прижимна гайка та фланець доволі таки товсті. Як ви помітили, додатковий фланець має насічення, щоб легше було відкручувати оснащення. Прижимна гайка має шість міліметрів, а фланець вісім міліметрів. Також добрим моментом є, що на шпинделі підшипник додатково захищений від пилу та бруду. Кнопка блокування шпинделя частково захована у корпусі. Також ця ка ше ем має бистрий доступ до щиток та може працювати без фіксації кнопки та з фіксацією. А ось довжиною мережевого кабелю ця ка ше ем може похвастатися. Довжина його аж цілих три метри. Сам кабель резиновий та гнучкий та має зручну фірменну липучку. Ну що ж, а тепер давайте перевіримо дану ка ше ем на балансування. Погнали! Балансування чудове та мінімум вібрацій. Друзі, також одним важливим моментом є, що всі ка ше ем на триста шістдесят градусів і фіксувати як вам зручно. Ну що ж, а тепер давайте поглянемо, що там усередині. Спочатку доберемося до редуктора. Так, що ми тут маємо? Як ви помітили, змазки тут достатньо. Відома шестерня запресована на вал, нема ніяких шпонок і ніяких стопорних кілець. А ось уже шпиндель впирається в корпусі в ігольчатий підшипник. Погнали далі.
Щітки тут стоять самі звичайні з розміром дев'ять на шість міліметрів. Ну а двигун, друзі, я думаю, вас здивує. Як ви помітили, цей двигун іде броньований. В верхній частині та в нижній частині якоря є бандаж, бандажна така нитка, і вона на оборотах створює броню, яка захищає витки від пилу. Також є посилення колектора компаундом, захисна шайба. Підшипник стоїть пилозахищений під номером шістсот сім від торгової марки сі енд ю. До речі, друзі, хто не знав, ця шайба захищає колектор. В разі чого, якщо підшипник розлітається, щоб шарики не попали в двигун, ця шайба захищає. Та також мінімально захищає вона від пилу підшипник. Також хочу вам показати, що ведуча шестерня не має ніяких шпонок, це дуже добре, не буде виробітки, все подібно зроблено, як у Макіті. Так, добралися ми до катушок статора. Як ви помітили, вони також броньовані та залиті компаундом. І в задній частині корпусу, ось-ось там далеко, є чорна демпферна резинка, в яку впирається задній підшипник. Покажу, як виглядає кнопка. Кнопка тут стоїть саме звичайна, але саме головне, от бачите, біла така гумочка, ця кнопка також має пилозахищення. Ну що ж, друзі, підведемо підсумки. Як ви помітили, дана ка ше ем на свою ціну зібрана досить нормально. Хочу відмітити, що всі ка ше ем броньований двигун, шестерні без жодних шпонок. Дуже зручно та оцінить кожен майстер, що редуктор повертається на триста шістдесят градусів. І також зручним моментом є те, що мережевий кабель цілих три метра. Отож, друзі, якщо вам сподобалася ця ка ше ем, посилання на неї я залишу в описі під відео. А також, якщо вам сподобалось наше відео, підписуйтесь на наш канал та всім вдалих покупок!